Ранкова рутина знищує продуктивність та здоровий сон. У соціальних мережах знову піднімається хвиля успішного успіха і того, наскільки доцільно прокидатися супер рано для того, щоб робити всі свої справи. Все почалося з ось цього відео. Мені здається, що воно облетіло просто всі соціальні мережі, тому що воно мені рекомендувалося і в Тіктоці, і в Інстаграмі, і в Твіттері, скрізь, де ось цей блогер, я так зрозуміла, що він рекламує успішний успіх. Він прокидається о третій ранку і робить просто якісь дивні речі, ходить туди-сюди, віджимається, пише щось у блокнот, слухає подкаст, окунає свою голову у воду для того, щоб хоч якось, мабуть, прокинутися. І це відео стало настільки обговорюваним саме через доцільність тих процесів, які він показував у відео. Тобто настільки доцільно прокидатися серед ночі для того, щоб зробити всі ці справи, замість того, щоб просто витратити цей час на здоровий сон. У соціальних мережах часто відбуваються отакі перегиби у сторону продуктивності, успішного успіху заради успішного успіху або картинки заради картинки. І я зайшла у TikTok подивитися, ну, ранкова рутина, яка вона взагалі є. І там були, в принципі, нормальні, звичайні відео, де там люди прокидаються, роблять свою ранкову рутину, але також були екстремальні відео, де люди прокидаються десь о четвертій, о п'ятій ранку, роблять там якихось тридцять етапів догляду за шкірою, потім йдуть у зал або займаються пілатесом, або займаються якимись фізичними тренуваннями. Це все роблять перед роботою, а потім ніби як ідуть в душ і потім ідуть на роботу. І я пам'ятаю, як вперше хвиля оцього ранкового успішного успіху захлеснула соціальні мережі. Тоді це було лише в Інстаграмі, і в якийсь момент стала дуже популярна книга про магію ранку. Я думаю, ви про неї всі чули, тому що це була суперпопулярна книга, я її так само читала. Основна ідея цієї книги була в тому, що ти прокидаєшся або на тридцять хвилин раніше, якщо в тебе взагалі немає часу, або на годину раніше, і ти розділяєш цю годину на шість відрізків по десять хвилин. І кожні десять хвилин ти робиш щось для свого розвитку. десять хвилин читаєш книгу, десять хвилин записуєш свої думки, потім йде йога, розминка, зарядка, щось таке. Потім йде ще якийсь етап, про який я взагалі не пам'ятаю, що це за етап, але потім була візуалізація і афірмації.
Я проходив курс Саші Волошина. Так мені писали. <laughs> Підняли нормальну активність мого відео. Я просто всі сподівання на
І перші етапи – це, в принципі, непогана штука, я це все робила, і це якраз було весною, коли тільки-тільки починалось сонечко, тепло, і тобі хочеться займатися якоюсь такою активністю, це дійсно було класно, коли ти прокидаєшся, ти читаєш там десять хвилин книгу, потім записуєш якісь свої думки, це просто якби потік думок, але в цілому це класна практика через те, що Ти ніби як систематизуєш ті думки, які є в твоїй голові, воно ніби як підсвічує тобі краще якісь моменти, коли ти це саме записуєш на папері. І можуть навіть якісь ідеї прийти, чи ще щось таке. Тому в цілому непогано, так само, як і якась там йога, чи зарядка, чи щось таке, це теж дуже класно почати свій день з якоїсь такої активності. Але оці візуалізації і афірмації, я їх спочатку дійсно намагалась робити, думаю, ну може я щось якось не розумію, може в цьому є якийсь сенс, але сенсу в цьому не було. Ти просто стоїш отак от сидиш перед дзеркалом, дивишся на себе і, і кажеш оці афірмації, там я багата, я там розумна, я там, або я вже не пам'ятаю, які там були афірмації, там були спеціальні книжки, або ти собі можеш сам якось придумати, виписати десь тридцять штук, і ти сидиш, отак от їх повторюєш.
Щоб досягти успіху, треба трошки, трошки, той от, трошки, е, щоб воно якось, е, ці от, правда? І, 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 і якось цей.
І потім ще була візуалізація. Це теж якась фігня, ти просто так от сидиш і мрієш про те, що ж буде, коли ти будеш багатою, коли ти там будеш успішною. І ти от сидиш і типа уявляєш собі це, ніби як посилаєш у всесвіт свої оці мрії і думки.
Е, Коли в мене є гроші, я себе дуже е, класно почуваю. Apple Pay, Apple оцей, оцей звук. Пінь, пінь, пінь.
Як чарівна паличка.
Вчора мелодія душі.
І, в принципі, якщо не брати оцю величезну долю просто мотивації у цій книзі, як і у подібних книгах, де дається якась ідея, вона розжовується просто на всю книгу і ще й дається купа мотивації, що, типу, якщо ти будеш робити ці дії, ти обов'язково станеш багатим, щасливим, просто найкращою версією себе, і все в тебе в житті, всі проблеми просто підуть, що, звісно, неправда. І років десь, можливо, вісім тому це просто захопило соцмережі, ця магія ранку, всі блогери її робили. В якийсь момент всі настільки упороли, що почали прокидатися о п'ятій ранку. І ти просто прокидаєшся о сьомій, заходиш в сторіс, у людей там просто вже півдня пройшло, вони там вже й зробили ту ранкову рутину, і вже десь погуляли, вже якісь у них бізнес-проекти, робочі зізвони, у них уже купа всього, а ти тільки прокинувся, ти навіть ще не встиг вмитися. А там у людей вже, не знаю, бізнеси будуються, поки ти спиш. І ніби як в цей момент просто твоє життя отак от upливає від тебе, тому що ти от така от лінива захотіла поспати о п'ятій ранку, а не робити всі ці ранкові ритуали. Блогери ті протрималися десь місяці три максимум, і ця вся супер ранкова рутина, вона вже пішла так трохи на задній план, тому що, ну, якщо тобі не треба кожен день прокидатися о п'ятій ранку там на роботу чи ще кудись, ну, мало людей дійсно будуть отримувати задоволення від того, щоб прокидатися настільки рано і потім ще і робити таку велику купу активностей. Але зараз це ніби знову піднімає голову оця ідея про те, що Ти можеш прокинутися дуже рано і почати одразу щось робити, замість того, щоб спати. І це створює просто почуття провини. І ніби як сон – це не одна з основних складових твого настрою, твого апетиту, твоїх життєвих сил, твоєї життєвої енергії, твоєї здатності боротися з негативними чинниками в житті. Піднімає в нас голову ідея те, що успішний успіх – це коли ти, блін, прокидаєшся о п'ятій ранку для того, щоб зробити купу різних справ. І це саме і є та сама продуктивність, коли ти можеш, коли ти змушуєш себе кожен день прокидатися настільки рано і робити купу всього тоді, коли інші люди сплять. І це створює ілюзію, ніби ти береш звідкись додатковий час, просто ніби як магічним чином, що ти замість того, щоб спати, ти от це витрачаєш на розвиток своєї особистості. Що, звісно, не так, тому що у довгій перспективі це все дуже сильно впливає на здоров'я і на всі аспекти твого життя. І це і ти не, не робиш своєму організму і своєму майбутньому якусь хорошу послугу тим, що ти менше спиш. Соцмережі змушують нас постійно змагатися. Хтось раніше встав, хтось зробив більше справ до ранку, хтось пробіг марафон перед сніданком. І це створює ілюзію, ніби ми повинні робити так само, щоб бути такими ж успішними, як показують нам блогери і інфлюенсери у соціальних мережах. І ці голоса у соціальних мережах настільки сильні, що часто заглушують наші власні бажання. Соціальні мережі взагалі спотворили це поняття продуктивності, власних бажань, власних цілей, власних прагнень, тому що соціальні мережі – це саме майданчик, де люди порівнюють один одного і де ти бачиш навіть, що роблять якісь не просто блогери, що роблять якісь твої знайомі, якісь друзі друзів. Коли ти бачиш, що у когось там щось виходить і хтось досягає якихось успіхів, можна подумати, що тобі, можливо, те ж саме це... Так само це треба, тому що всі це роблять, всі успішні люди це роблять, всі успішні люди проходять через ці етапи, ніби як. Хоча ми ніколи не знаємо, що там відбувається за після того, як камера вимикається. Що, можливо, ті люди, які прокидаються о п'ятій ранку, вони вимикають цю камеру, а потім ще півдня висипаються. Або наскільки їм важко цей графік тримати, або наскільки вони виснажуються від цього всього. Це все не показують. Зазвичай показують ідеально вилизану картинку. І коли ти дивишся соціальні мережі, де люди роблять свої ранкові процедури на фоні ідеально вилизаних кімнат, тобі здається, що всі навколо так живуть. Буквально більшість людей живуть ось таке от насичене продуктивне життя, а один ти от живеш своє звичайне життя, І лінуєшся просто прокинутись на якихось там дві годинки раніше для того, щоб змінити своє життя на краще. Хоча це неправда. Те, що нам демонструють соціальні мережі, це викривлене дзеркало реальності і того, що не існує насправді ніяк. І ми не можемо жити так само, як живуть люди, які нам це показують, тому що ми живемо у реальному житті. І в реальному житті не буває завжди все ідеально вилизано і естетично, як це показують нам блогери. Ще хочу вам показати тип блогерів, який називається «Ідеальна мама». І це просто блогери, які прокидаються о четвертій ранку, вже такі гарні, красиві, наповнені енергією, роблять свої процедури, пишуть щось у блокноті, потім готують для своїх дітей смачну, гарну, корисну вечерю, потім відвозять їх до школи, і все це ніби як вона робить на такому лайті. От вона така от ідеальна, класна мати. Хоча навіть по цьому відео видно, що ця жінка живе зовсім не бідне життя, і там за цією камерою в неї купа помічниць, яка, яка їм допомагає. Але це так само може викликати якесь почуття провини і почуття якоїсь власної неповноцінності через те, що ти не можеш так само робити, що ти не можеш прокинутися о четвертій ранку для того, щоб приготувати своїм там трьом дітям якусь смачну вечерю, що ти от як людина так само стомлюєшся, і ти можеш бути злою, і ти можеш бути якоюсь розсердженою, і ти можеш відчувати весь цей спектр емоцій, які відчувають звичайні люди. Початок місяця, тому я хочу подякувати спонсорам свого каналу. Дякую вам за те, що допомагаєте моєму каналу розвиватися. І я не кажу, що ранкова рутина – це щось там погане саме по собі, тому що дійсно є люди, яким це підходить. Але соціальні мережі ніби як зробили це поняття токсичним, викрутивши це до максимуму. Тому такі відео можуть бути як мотивація просто для того, щоб впроваджувати позитивні зміни у життя. Але так само це може бути чимось токсичним, тому що коли людина порівнює ідеальну картинку зі своїм життям, звичайне життя, воно завжди програє ідеальній картинці, тому що наше життя – це не ідеальна картинка. І якщо ви додивились до цього моменту, то можливо час підписатися на канал, поставити вподобайку і, можливо, написати коментар про вашу ранкову рутину, чи робите ви якісь такі речі, чи ні, чи намагались ви впровадити таку ранкову рутину, чи виходило у вас, тому що я колись намагалась прокидатися о п'ятій ранку і бігати, мене вистачило на тиждень. Це було дуже складно, я півдня себе нормально почувала, а потім другу половину дня я вже дуже хотіла спати. Тому це виявилось взагалі для мене неефективним. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.